Усіх присутніх на святі вітаємо, учнів четвертого класу з початкової школи проводжаємо. У мирне майбутнє, у п'ятий клас ідуть випускники. Ми переконані, на них чекають найкращі шкільні роки. Випускників дві тисячі п'ятого року на сцену запрошуємо, бурхливими оплесками зустрічаємо. Вчилися разом перші свої чотири роки.
Розумні, щирі та кмітливі. Активні, милі та вродливі, завзяті, мудрі та відважні, завжди зібрані та уважні.
Це наша надія на мирне життя. Вони побудують майбуття. Віримо в них та покладаємося випускниками початкової школи.
Вперше прийшли до школи, де отримали почесне звання першокласники.
Старанно чотири роки навчалися.
Гарно писали і читали.
Добре?
Добре рахували.
Та на німецькій мові розмовляли. Ми дійсно багато чого навчилися за чотири роки початкової школи.
Це наш важливий перший етап в житті.
Ми ставали розумними та всебічно розвиненими особистостями.
Бо ми майбутнє, від нас залежить, якою Україна буде далі. Ми віримо, що Україна подолає свої найтяжчі часи та найближчим часом буде святкувати свою перемогу.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року наша країна щоденно виборює право на вільне життя та незалежність. Збройні сили України щоденно дають відсіч ворогам та ціною власного життя захищають нашу батьківщину. Давайте вшануємо пам'ять всіх військових та цивільних, які загинули у війні.
Встаньте, будь ласка.
Скажи непопулярну фразу і біжи. Версія випускників початкової школи. Більшість з нас з нетерпінням чекають першого вересня, щоб отримати почесне звання старшаків в очах першокласників.
Будете включати між справді.
Коли у вчителя задзвенів телефон, це не лише приємна пауза на уроці, а й можливість підспівати рингтону.
Гарно можна навчатися на будь-якій парті, хоч на першій, хоч на останній.
Чотири разом, чотири разом, а скільки спогадів в серці?
Онлайн-навчання онлайн-навчання – це гарна можливість не лише бути присутнім на уроці, а й добре виспатися і поїсти.
Кароліна?
Коли вчитель виходить, це велика можливість пошуміти.
Коли урок іде ідеально, значить учні щось замислили.
Як добре навчатися в початковій школі. Що ти не зробив, двійку не отримаєш, бо оцінки нам ще не ставлять.
Кажуть, в п'ятому класі складно адаптуватися, бо багато нових предметів. А я про інше подумав, це ж скільки вчителів запам'ятати треба.
Лайфхак для майбутніх п'ятикласників. Якщо забув ім'я вчителя з певного предмету, не засмучуйся, починай з фрази «Вибачте, будь ласка».
Я бачу, вам весело, ви веселитеся, жартуєте, співаєте.
Звичайно, Ольга Богданівна, насолоджуємося останніми тижнями безтурботного життя у початковій школі. Весело проводимо час з друзями та однокласниками.
Я дуже рада, але мушу вас потурбувати, тому хвильку уваги.
Знову погані новини.
Новин буде декілька, а чи вони будуть гарні чи погані, вирішувати вам.
Знову Міністерство освіти щось придумало, а нам, випускникам початкової школи, треба втілювати це в життя.
Ні, ще не відмінили. І дійсно прийшли мені листи з Міністерства освіти за, за, на рахунок того, як ви будете складати державну підсумкову атестацію, ваші іспити. Ваші молитви були почуті, і дійсно, цього року, так само як і минулих років, державну підсумкову атестацію відмінили в зв'язку з воєнним станом в Україні.
Ось як ми ще занесла контроль відмінили, от би добре було.
Ну, вам мед так ложкою. Так на контролі ж буде матеріал, який ви вивчали.
Ага, за всі чотири роки та ще й по всім предметам. Легко.
Нащо і контроль звати? Ми ж у п'ятому класі знову будемо все повторювати.
Ну, що робити?
Щоб бути всебічно розвиненою особистістю.
Я, наприклад, впевнений у своїх знаннях, то напишу всі контрольні на високий бал.
У мене такий класний сайт з штучним інтелектом, все так гарно розв'язує, пояснює, ніхто не відрізнить роботу від учня відмінника.
Ой, бачите, взагалі далеко від рамочки. Додому не можеш по писати, а на семестровій контрольній в тебе нічого не вийде. Так, дівчатка, ми всі здаємо телефони і вчитель ходить поміж партами.
Я, я дуже рада, що ви розібрали. Яночка, що?
Швидке життя, тепер не потрібно зубрити білети від А, а будемо готуватися до всіх контрольних контрольних робіт.
Та ти що? Ну а що? Ми навчались хорошо, а вони то все вони нас підколювати могли. Та ти що? Ну а що? Ми навчались хорошо, а вони то все вони нас підставити могли. Пісня є, є що сказати, ця пісня повчальна, як класі вживали у початковій школі, всі разом дружили, у ігри грали, пісні співали, прийшов той момент, що треба прощатись, контрольні писати і тести здавати, від цього сумно, що вже не наші дні, всі хочуть закричати, bye-bye, kiss, kiss. Та ти що? Ну а що? Ми навчались хорошо, а вони то все вони нас підкорювати могли. Та ти що? Ну а що? Ми навчались хорошо, а вони то все вони нас підставити могли. Я ваш найкращий учень.
Яна Джурин. Так?
Я ваш найкращий учень.
Яна Романко.
Я ваш найкращий учень.
Антоніна Цибряк.
Я ваш найкращий учень.
Максимець Кароліна.
Я ваш найкращий учень.
Настя Библів.
Я ваш найкращий учень.
Атаманчук Уляна.
Я ваш найкращий учень.
Атаманчук Аліна.
Я ваш найкращий учень.
Лахманець Діана.
Я ваш найкращий учень.
Не підглядаю. А Тадей, Мельник Тадей.
Я ваш Я ваш найкращий учень.
Кулик Артем.
Я ваш найкращий учень.
Побережник Давид. Я їх вночі впізнаю. Але тепер слухайте, що вони для мене підготували. Як вони хотіли би я їх впізнавала. Тут мама рідна не впізнає. Ну, вгадую, Яна Романко.
Ні.
Яна Джурин.
Я ваш найкращий учень.
Ну, Яна Романко. Так?
Я ваш найкращий учень. Я ваш найкращий учень.
Не можу впізнати
Я ваш найкращий учень.
Хтось дуже ніжний голос. Яна Романко.
Ні.
Ні. Кароліна.
Я ваш найкращий учень.
Ні, Тоня, ти не змінила дуже голос. Антоніна. Думаю, що Давид Побережник. Артем Кулик.
Вгадала?
Я восьмикласний учень.
Та, та, Тадей, щось не змінився голос.
Я восьмикласний учень.
Уляна.
Я восьмикласний учень.
Аліна.
Я восьмикласний учень.
Ще раз.
Я на восьмикласний учень.
Настя. Так, Настя? Давид? Уляна.
Складе заглядає привітний, як вчителька наша ласкавий, краєчком лиш ока помітиш, красу цю світлу погідну, сьогодні усмішки квіти, даруємо вчительці рідній. Прощай, прощай, четвертий клас, ти замалий уже для нас, та ми повернемось не раз, думками в наш знайомий клас. Прощай, прощай, четвертий клас.
Хочеш зняти то спереду?
Сьогодні радісно й чемно, що тільки йти над землею, так треба вчитися ще нам, але без найкращої ідеї, краєчком лиш ока помітиш, красу цю світлу погідну, сьогодні усмішки квіти, даруємо вчительці рідній.
Біжиш. Біжи, отам присядеш спереду квіточок. Але пальчики тримай акуратно. Знімаю. Так само я можу. Ну, то давай я
Всі разом.
Прощай,
Повертайтеся до мене. Вперед. Підходіть. Підходіть. Я вас сьогодні відпускаю, на щасливу дорогу благословляю. Тому кожен із вас отримав зараз побажання. Каролінка, я тебе відпускаю.
Насолоджуйся кожною миттю.
Відпускаю Тоню.
Прагни більшого.
От так, це мої побажання для вас. Відпускаю Настю.
Нові знання.
Улянка.
Здобувай нові знання.
Здобувай нові знання, Яночка.
Е, смакуй життя.
Смакуй життям, Діанка.
Досягай вершин.
Тадейко.
Завжди вір у себе.
Давид.
Розвивай свої здібності.
Ось, я думаю, що це все вам підходить. Яночка.
Завжди рухайся.